А скажи, будь ласка, що для чоловіка, коли жінка заробляє більше? Це його тригерить, чи це для нього може бути ок?
Я думаю, в абсолютній більшості випадків тригерить. Може бути ок, якщо це історія тимчасова. Типу, е, сталося так, що жінка почала заробляти більше.
Угу.
Якщо вони базово сходяться і вона заробляє більше нього, тим паче відчутно, е, це е, варіант розвитку подій два. Або він і приймає цю позицію, він буде завжди в слабшій залежній позиції, вона буде там сильніша, більше заробляти. Ну і загалом, скажімо так, руль управління стосунків перебере на себе.
Угу.
Або це буде його тригерити, і питання в тому, чи зможе він скоротити цю сторону. Поясню, ті, хто думають, що це не проблема. Проблема виражається навіть в бутовому рівні. До прикладу, вона хоче на вихідні там в Домінікану полетіти, бо може собі дозволити, а він може максимум в Львівську область виїхати.
Угу. Угу.
І один раз це не проблема, два рази не проблема. Але більше трьох, якщо так буде, вони проводять час не разом. Вона там приїжджає насичена, там втомлена з дороги, а він не може цього там дозволити собі. Да? Вона починає висувати більші критерії, яким він, ну, запроси, які він не може покривати. І це, ну, не, скажімо, не вина і не проблема жінки в даному випадку. Проблема в тому, що якраз от масштаби особистості не співпадають, і якщо він не скорочує цю відстань, стосунки, я думаю, обов'язково будуть приречені.
Окей, дивись, а якщо в них а, сумісний бюджет, да, тобто в них уже там сім'я, діти, все, і от вона просто заробляє більше, а він просто на своїй роботі заробляє менше. Але вони за спільні гроші літають в Домінікану, там а, проводять час, як вони хочуть, просто він знає, що більше в цій сім'ї тягне вона. Як тоді? Тут вибір чоловіка, типу, чи це для нього внутрішньо буде ок?
Вона з самого початку заробляла більше, чи сталося так, що вона?
З самого початку. Давай так. І він це вибрав.
Я не, я не дуже вірю в ці моделі, ну, вони є.
Угу.
Але кажу, що в цих моделях, навіть враховуючи, що це спільний бюджет, все одно жінка буде приймати більшість рішень. Бо давай чесно, не, дивись, не, неможливо уникнути конфліктів в сім'ї.
Тобто вона буде контролером все-таки в сім'ї, і вона буде головною, так?
Ну, це апріорі неможливо.
Угу, так.
І при якомусь конфлікті, більшому чи меншому, коли буде накал пристрастей, вона десь десь застосує принцип про гроші, да, чи своє право вето, чи свою мож...
Своє право вето, як ти кажеш, да? Угу. Угу.
а я тоді сама куплю, ти мені...
Угу.
Ну, ця тема по-любому підніметься.
Тобто вона все одно буде кукловод водити чоловіком, так?
І це буде як серпом по магнітофону, і точно колись дасть про себе знати, і це буде точно точка кипіння, бо це завідомо її сильний аргумент, а її слабкий.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Питання часу, коли вона застосує сильний аргумент, або коли вона вдарить по болючому місцю.
Ну і коли це все вибухне, конструкція зламається.
Так.
Ніколи в житті не принизила, я ніколи в житті не тикнула на це. Мені здається, це міф.
Ну, ну, у мене дуже багато дівчат, які реалізовані, які мають, ну, непогані стосунки, в принципі.
Тобі, тобі здається.
Нема такого і борщі, і супи, і третій, і двадцятий, і масажик, і почухать, і зайка, і мася. Трошки то фільм подивитися, тебе почухають.
Ну, часто звучить як якась придумана історія.
Біля чоловіка, це, знаєш, це типу тиха гавань. Тобто все, ти от знімаєш все з себе, ну і ти зовсім інша. Хочеш бути навпаки такою, типу, знаєш, не риба, не м'ясо, желейкою. Ну як, зрозуміло, своєю там пристрастю і так далі, але не мужиком з яйками.
От, скажімо так, ті випадки, які знаю я, і проблематика, з якою звертаються, що жінка якраз дуже складно переключає цей рубільник там, з успішної незалежної до котічки, да? Цей рубільник дуже складно переключається, і е, або він не переключається в принципі, або дуже складно.
Блін, тут треба поспорити, опитування зробимо.
У мене одну річ.
<laughs>
Ну ми ж тільки познайомились, я не могла показати, що я така.
Ні, дивись, контроль – це трошки інше, я рахую. Контроль – це те, що живе не лише в сильній і реалізованій. Контроль – це може жити і в домогосподарці, вибач мене, і в людині, яка ніколи в житті не працювала. Тобто тут не про контроль. Контроль – це трішки інші речі, це тебе те, що, напевно, закладено було також певними травмами, знаєш. А тут більше про, от, ну, все-таки про жіночність, про ось цю легкість, да, внутрішню. І я по-іншому не можу, тому що якщо я завжди буду, вибач мене, в цих латах, я щокнусь. Чоловіку не потрібна реалізована, да, йому потрібна якась домашня, щоб він приходив такий рицар, завоюватель, герой, і вона...
Mm.
М?
Угу. Базово успішним жінкам, всі ж вони, естественно, кажуть, що я дуже хочу розслабитися, я дуже хочу відпустити контроль, але хотіти відпустити контроль і реально відпустити його – це різні речі. Це як хотіти піти в зал і піти в зал і отримати результат.
Ну, да, да, да.
Да? Це геть різні речі.
Но для мене сила – це не контроль, це різні речі, розумієш?
Ну, згоден. Контроль це, контроль це часто не про силу.
Да.
Це або потреба, або про, через тривож, або через тривожність.
Так. Або це травми, або це, це три, так, так, да, да.
Згоден.